З С У знищили чотири ворожих вертольоти, кібератака на Укрзалізницю та удар по Сумах. Про все в новинному дайджесті за двадцять четверте березня. Сили спецоперації взаємодії з ГУР, ракетними військами і артилерією знищили чотири військових вертольоти Р Ф в Білгородській області. Два вертольоти Ка п'ятдесят два, які ворог використовує для розвідки та атак цілей на землі, та два Мі вісім, які використовують для перевезення особового складу та вантажів. Онлайн-систему Укрзалізниці зазнали масштабної кібератаки. Відновлення всіх систем тривало всю минулу добу та наразі продовжується. Незважаючи на збої в системі, рух поїздів стабільний. Вони курсують чітко, без затримок, проте онлайн-продажі квитків лишаються недоступними. Р Ф завдала ракетного удару по центру Сум. Руйнувань зазнали кілька багатоповерхівок та школа. Наразі відомо про сімдесяти чотирьох поранених людей, серед них чотирнадцять дітей. У Китаї заперечили інформацію медіа про участь у миротворчій місії в Україні. Речник М З С К Н Р заявив, що це абсолютно не відповідає дійсності. За його словами, позиція Китаю щодо української кризи залишається послідовною та однозначною. Раніше німецька газета Welt am Sonntag писала, що Китай розглядає можливість приєднатись до миротворчої місії в Україні.